Всім доброго здоров'я! Збирання врожаю соняшника вже дуже скоро. Отакий вид у нас зараз має Алькантара від Сингенти. Посіяна по попереднику е- ячмінь у нас ярий тут був. І виходить, що у нас була тут одна культивація і посів. Ну, боронування перше, культивація і посів. Під одну культивацію ми спрацювали. Вже скоро ми бачимо, що вже, вже йде засихання корзинки. Викручується так гарненько, як і Кадікс у нас раніше викручувалась корзинка. Корзинки непогані, всередину сильно йти не хочу, бо з краю трішки є амброзії. Так вирішив показати, може обійду з другого, з другого краю. Сонях сіявся без жодних добрив. О, давайте я тут зайду швиденько, де чистіше. Від краю відійду. Я так розумію, що збирання буде близько тижня, може двох. Напевно, тижня. Чомусь мені так кажеться, що вже в перших числах вересня розпочнеться збирання соняшнику. Сіяли шістдесят дві тисячі, наскільки я рахував, якщо я правильно порахував, звісно. От. Ну і отримуємо, отримуємо такий от сонях. Є корзинки, які вже практично на засихання йдуть. Виповнена серединка. Все зернятко є в серединці. Є, звісно, і такі екземплярчики. Але, але, зараз ось в рядки доходжу від краю вже в рядки. Вже щоб вам показати, що не робиш заради підписників. Нагадую, у нас власний комбайн. Буде, буде збирання. Збирання буду знімати. Є такі екземпляри також виросли. Поодинокі, але є. Загалом чистоту в рядках зараз покажу. От ось один екземпляр. Якщо його не брати, то така от чистота. І це нам вдалося Е, Двома проходами. Ні, навіть не двома, одним проходом ротаціонки і прополкою. В принципі, все. Листовий апарат у соняшника був дуже гарний, він накрив, накрив, виходить, ґрунт і фактично не дав розвиватись бур'янам. Ось такий от соняшничок. Все гарно, гарно набите. Подивимося, звісно, який буде результат. Густота непогана. Корзинка мені подобається, як набита. В принципі, в принципі, повинно бути все добре. Так що підписуйтесь, ставте лайкоси. Зустрінемося на каналі. Напевно, вже вперше збирання буде зйомка першого нашого соняшника. І якщо я не помиляюсь, то напевно це буде це поле. Ну або інше, в нас є також Алькантара, яка посіяна на іншому полі. Вона нам має приблизно такий самий вигляд. Так що на все добре. Слава Україні!